Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині зловили поплічника Р Ф. Це вісімнадцятирічний хлопець. У пожежі на Харківщині загинуло четверо дітей і один дорослий. Викрили ще шість схем для ухилянтів. Серед затриманих депутатка міськради та посадовці Т Ц К. Слава Україні! В ефірі підсумки дня чотирнадцятого листопада. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Волинь втратила ще одного захисника. У боротьбі за Україну загинув герой з села Растів Турійської громади Олександр Дубік, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Життя захисника обірвалося сьомого листопада на Донеччині, поблизу Торецька. Воїн загинув внаслідок удару з Б П Л А. Про це повідомили у Турійській громаді. До українського війська герой Олександр Дубік був мобілізований вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Воював у складі сотої бригади. Окрім того, на Запоріжжі раптово обірвалося життя захисника з Рожищенської громади Василя Мартинюка, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. Серце солдата, кухаря їдальні взводу матеріального забезпечення Василя Мартинюка зупинилося у селищі Малокатеринівка Запорізької області одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. На Волині через погіршення погодних умов сталася низка Д Т П. Так, двадцятитрирічний водій Ауді А чотири по проспекту Відродження в обласному центрі збив вісімнадцятирічного пішохода, який переходив дорогу на переході. Юнака госпіталізували. А у селі Гірка Полонка водій автомобіля «Джип Гранд Черокі» збив дев'ятнадцятирічну пішохідку, яка теж переходила дорогу по пішохідному переходу. Внаслідок автопригоди дівчину госпіталізували. Нині триває слідство, під час якого з'ясують усі обставини автопригод. Окрім цього, вранці чотирнадцятого листопада на вулиці Рівненській у Луцьку на бус перекинулась вантажівка МАН. Як повідомили у патрульній поліції, у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» обійшлося без постраждалих. Аварія сталася через неуважність водія вантажівки. А ще одна Д Т П сталася біля Нововолинська за участю чотирьох транспортних засобів. Водії не впорались з керуванням через слизьку дорогу та злетіли у кювет. В результаті Д Т П постраждали семеро людей.
На Волині затримали ще одного поплічника ер еф, який вчинив диверсію на об'єкті Укрзалізниці на замовлення російських служб. Як повідомили у ес бе у, затриманим виявився вісімнадцятирічний мешканець міста Ківерці, який був завербований спецслужбами ер еф під час пошуку ним легких заробітків в телеграм-каналах. За грошову винагороду його куратор пропонував підпалювати автомобілі зе ес у, залізничні колії та інші важливі об'єкти. Фігурант погодився на підпал залізничної релейної шафи, що забезпечувала рух на одній із ділянок Укрзалізниці поблизу Луцька. Співробітники ес бе у та Нацполіції викрили зловмисника і по гарячих слідах одразу затримали його. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На жаль, на Волині не обійшлося і без пожеж. У Ківерцях горів приватний житловий будинок на вулиці Квітневій. Полум'я поширилось на дах і перекриття, перекинулось на стіни. Потерпілих, на щастя, немає. На місці події працювали дванадцять рятувальників, залучено чотири одиниці техніки. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання електромережі. Волинянин тримав вдома незаконну зброю. В Камінь-Каширському районі у двадцятидев'ятирічного волинянина під час обшуку правоохоронці знайшли патрони калібру п'ять сорок п'ять міліметрів. Напередодні в нього також вилучили бойову нарізну автоматичну вогнепальну зброю – автомат Калашникова, який фігурант незаконно придбав та зберігав у власному транспортному засобі. Чоловіка затримали. Санкція статті передбачає позбавлення волі від трьох до семи років. Тепер переходимо до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати українські міста та села. Зранку чотирнадцятого листопада армія ер еф обстріляла Слов'янськ Донецької області. Пошкоджені багатоповерхівки, адмінбудівлі педагогічного університету та дитячий садок. На щастя, обійшлося без постраждалих. Також чотирнадцятого листопада внаслідок російського удару в районі Слатиного у Дергачівському районі на Харківщині було пошкоджено високовольтну лінію електропередачі. Окрім цього, стало відомо, що на околицях села Терни Донецької області окупанти розстріляли місцеву мешканку. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець в соцмережах. За оперативними даними, десятого листопада представники армії ер еф вчинили черговий воєнний злочин на Донеччині. Нелюди побачили місцеву мешканку, яка йшла вулицею вздовж зруйнованих ворогом будинків. Окупанти відкрили по жінці вогонь. Пострілом зі стрілецької зброї цивільну вбито.
Напередодні тринадцятого листопада росіяни змогли прорватися на околицю міста Куп'янськ, що на Харківщині, та висадити там свій десант. Однак його вдалося знищити. Про це сказав керівник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін у коментарі місцевому виданню «Думка». За його словами, російському десанту в місті закріпитися не вдалося, бо його знищили. А станом на чотирнадцяте листопада ситуація в Куп'янську, мовляв, контрольована. У страткомі зе ес у також заявили, що Куп'янськ перебуває повністю під контролем Сил оборони України. Крім того, там заперечили окупацію населеного пункту Іллінка Донецької області. На його околицях постійно тривають бої, але українські підрозділи тримають позиції. ес бе у і Нацполіція викрили ще шість схем для ухилянтів. Серед затриманих депутатка міськради та посадовці те це ка. Загалом у різних регіонах України затримано десять організаторів оборудок. За хабарі від трьох до двадцяти тисяч доларів США вони допомагали чоловікам сховатися від призову на підставі підроблених документів. Так, на Чернігівщині контррозвідкою викрито депутатку міськради, яка сприяла незаконному зарахуванню чоловіків на навчання до коледжу. На Хмельниччині на хабарі взяли керівника відділу районного те це ка, який відмазував призовників через підробку медвисновків. А на Донеччині викрито ще одного очільника відділу районного військкомату, який також незаконно списував ухилянтів. На Сумщині викрито двох засновників благодійного фонду та їхніх спільників, які виготовляли для ухилянтів фейкові документи для виїзду за кордон під виглядом волонтерів. А в Одеській області затримано екс-заступника керівника державного морпорту та діючого працівника установи, які продавали військовозобов'язаним підроблені довідки про інвалідність. А от у Черкасах викрито рецидивіста, який прикидався військовим і за гроші пропонував ухилянтам госпіталізацію в лікарні з фейковими тяжкими діагнозами. Зловмисникам загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. У територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки України працює тридцять шість тисяч людей. Про це повідомив речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін в ефірі телемарафону. За його словами, серед цих тридцяти шести тисяч майже сім тисяч – цивільні. Лазуткін додав, що серед військових, які працюють у Те Це Ка, є також і обмежено придатні, а ще близько трьох тисяч жінок. Нагадаємо, що дванадцятого листопада народна депутатка Юлія Яцик заявила, що тимчасова спеціальна комісія Ради пропонує розформувати Те Це Ка і створити з їхніх працівників понад десять бригад для виконання бойових завдань на фронті.
Вищий антикорупційний суд визнав народного депутата Андрія Одарченка винним у спробі підкупити за біткоїни екс-голову Держагентства з відновлення Мустафу Найєма. Суддя призначив нардепу вісім років позбавлення волі. Таке рішення ухвалили на судовому засіданні. Це перший випадок, коли антикорупційні органи зафіксували хабар у криптовалюті. Страшна трагедія сталася на Харківщині. Під час пожежі у житловому будинку загинули п'ять людей, з них чотири дитини. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес України. Приватний житловий будинок загорівся у селищі Пісочин Харківського району. Вогонь охопив площу у сто п'ятдесят квадратних метрів. Рятувальники під час гасіння виявили тіла п'яти загиблих – чоловіка та чотирьох дітей. Одна дитина постраждала, йдеться у повідомленні Де Ес Ен Ес. Пожежу вдалося ліквідувати. Причина загоряння встановлюється. Далі переходимо до блоку загальносвітових новин. Європейські лідери й офіційні особи звернулися до адміністрації президента США Джо Байдена з закликом надати Україні більше зброї та запровадити додаткові санкції проти Росії перед закінченням його каденції. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на джерела. Передає Укрінформ. За словами співрозмовників видання, європейські лідери та офіційні особи звернулися до США з проханням надати Україні більше зброї та артилерії, накласти додаткові санкції на ключові російські потоки доходів і запровадити обмежувальні заходи щодо ер еф через купівлю нею заборонених технологій, що використовуються у зброї. Уточнюється, що багато європейських запитів мали неформальний характер. Перед будівлею Верховного суду Бразилії в середу ввечері пролунали кілька вибухів. Вибухи біля Верховного суду сталися з інтервалом у приблизно двадцять секунд на площі у столиці Бразилія, де розташовані головні урядові будівлі Бразилії, включно з Верховним судом, Конгресом і президентським палацом. Місцеві пожежники підтвердили, що один чоловік загинув на місці. Підозрюваний раніше підірвав вибухівку в автомобілі на стоянці Конгресу, внаслідок чого ніхто не постраждав. Польща буде готова передати Україні винищувачі міг двадцять дев'ять за умови, що країни НАТО перекинуть свої літаки на польські авіабази. Як пише Polsat News, зазначене питання президент Польщі Анджей Дуда обговорив із генсеком НАТО Марком Рютте. У нас ще є одна ескадрилья мігів, є рішення щодо цього. Наразі ми використовуємо літаки міг двадцять дев'ять у рамках наших місій. Якщо ми передамо їх Україні, є одна фундаментальна умова, а саме те, що наше небо має бути захищене, заявив Дуда.
Ну, а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.